Михайловська Сабіна, добра, мила та старанна, а ще дуже гарна. Любить вона сцену, гарно декламує. Колись в драмтеатрі веде зірку стоя.
Народилась на Поліссі, чарівне, казкове місто. В цьому місті я живу, Сарни дуже я люблю. Ось таким ритмічним кроком я свій конкурс починаю. І найкращий в нашій школі другий Б клас я представляю. Більшість часу у житті творчість у мене займає, а без віршів я себе взагалі не уявляю. Ще люблю я жанр театру, різні ролі свого хочу грати. Дуже я люблю, признаюсь, друзі, подорожувати. Вже була секрет відкрию в Львові, Києві, і в Ялті, в Рівному, Херсоні, Прикарпатті. Михайловська Сабіна буде весь цей час із вами. Всім бажаю насолоди від цікавої програми.
За результатами першого конкурсу ми маємо Наумець Аріна дванадцять балів, Дем'янець Валерія дванадцять балів, Тверда Анастасія одинадцять, Михайловська Сабіна п'ятнадцять, Гаврильчик Юлія п'ятнадцять, Фриш Катерина одинадцять, Броварець Юлія п'ятнадцять і Леончик Вікторія одинадцять балів.
Так, аплодуємо, аплодуємо. Отож, ми запрошуємо всіх учасників до другого конкурсу, який називається «Зроби зачіску ляльці». Завдання таке: кожна з учасниць має свою ляльку, якій вона повинна зробити зачіску. На виконання завдання дається три хвилини. Давайте їх підтримаємо оплесками. Отож, учасниці, розпочинаємо виконувати завдання. На виконання завдання дається три хвилинки. Отож, все. Сабіна продемонструє нам зачіску ляльки.
Покажи добре.
Аріна.
Броварець Юлія. І Тверда Анастасія продемонструє нам ляльку. Так. Повернись. Отож, поки наше журі підраховує наші бали, учасники підготуватися до третього конкурсу. Отож, за результатами другого конкурсу. Наумець Аріна тринадцять балів. Дем'янець Валерія дванадцять балів. Тверда Анастасія дванадцять балів. Михайловська Сабіна п'ятнадцять балів. Гаврильчик Юлія п'ятнадцять балів. Брич Катерина тринадцять балів. Броварець Юлія тринадцять балів. Таланчик Вікторія тринадцять балів. Так, ми дякуємо журі за оціночки, а зараз настав час до третього конкурсу, який називається «Ось яка я талановита». Отож, так, молодці.
Пішла в снопи пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповите, як кричало, у холодочку, за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі й бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі і на своїм веселім полі. Таки свою пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще й копу дожинать пішла.
Результати третього конкурсу: Наумець Арина дванадцять балів, Дем'янець Валерія одинадцять балів, Тверда Анастасія п'ятнадцять балів, Михайловська Сабіна п'ятнадцять, Гаврильчик Юлія п'ятнадцять, Бриль Катерина дванадцять, Броварець Юлія п'ятнадцять і Леончик Вікторія п'ятнадцять балів. Це за третій конкурс.
Так, отож, учасниці, діти, а дитинство може бути без казки чи не може? Може бути без казки дитинство? Не може. Тому ми зараз побачимо, як наші дівчатка знають казки. І проведемо четвертий конкурс, який називається «Склади пазл». Для вас кожного буде конвертик з чотирма, е, е, з чотирма малюнками, які треба скласти у суцільний. Тому ми будемо виконувати завдання, ніби як складемо пазл. Отож, у нас є, е, також, коли ми складемо пазли, нам треба назвати, яка це казочка. Отож, прошу вас до парти нашої. Стаємо по одному. Оп. Стаємо гарненько, Антоніна Костянтинівна нам роздасть. Назвемо назву казочки. Так, Річка, правильно, молодець. Аплодуємо учасницям. Так, давайте дізнаємося, яка казочка називається.
Казочка називається «Кіт у чоботях».
Правильно. Так. А ця казочка як називається?
Червона шапочка.
Правильно, червона шапочка.
Колобок.
Казочка Колобок.
Казочка. Лебідь Юра Тарас.
Правильно.
Казочка семеро козенят.
Правильно. Надаю слово е, Надії Іванівні і прошу оголосити результати.
Отже, шановні гості, шановні учасниці, закінчився наш такий закінчився наш такий цікавий конкурс, і ми зараз вручимо нагороди. Я хочу звернутися до наших дівчаток. Ви були молодці, ви були дуже гарні, ви старалися, ви старалися перемогти. І будете вважати, що ви і перемогли, тому що і на кінець ми визначили міс Попелюшка у віковій категорії перших, других класів виборола Михайловська Сабіна. Так, прошу.